Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні двадцять п'яте червня, і я приїхала на столичний ринок міста Києва, щоб показати вам ціни, які зараз актуальні на овочі. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Подивимося зараз з вами. В основному цибуля тут ось починається. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня. Почим цибулька?
чотирнадцять гривень.
чотирнадцять гривень. Звідки ви?
Одеса.
Угу. Дякую. Картопля молода, бурячок. Скажіть, будь ласка, ціни. Капуста?
Картопля вісімнадцять, буряк двадцять.
вісімнадцять картопля, двадцять бурячок, такий гарний. Морква почем?
сорок.
сорок гривень. А капуста почем? двадцять гривень капуста. М-м. Хороша така тугенька. Перша капуста продавалася така рихла-рихла, ця тугенька, хороша. двадцять гривень. Одеса в основному. Даже навіть яблука ще є. Добрий день. Це, це стара у вас картопля? Стара в яку ціну?
двадцять вісім.
двадцять вісім гривень. А молода почем? Чи у вас нема?
Почему ви сказали?
двадцять вісім. Це стара картопля. Але ще не дуже в'яла, така хороша.
Ні, це хороше, це імпортне.
Імпортна картопля, двадцять вісім гривень. Угу. Щось пішов продавець. Пофасовані маленькі яблука продають. Продавця щось немає. Ви продавець, скажіть, будь ласка, ні? По чому яблука, не знаєте? шістдесят гривень яблука. Наче тільки зірвані. А молода картопля? двадцять гривень. Угу. двадцять гривень молода картопля і двадцять вісім е, стара картопля, але імпортна. Часник, яку ціну, скажіть, будь ласка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Повним ходом цибуля рання вже пішла. І така вона, знаєте, вже хороша. Знаєте, не зрізана так, що вона стрілкується. Вже така зріла, яку будуть продавати все, все літо. По чому, скажіть, будь ласка?
двенадцать.
тринадцять гривнів? тринадцять гривнів. А капуста?
двадцать.
Ну, так само двадцять гривень. Тугенька. З, Оде... З Одеси ви?
А?
З Одеси? Звідки у вас товар?
Все, что мы продаем, по двадцать пять тринадцать.
Ні, звідки, звідки ви?
А, откуда он? Не знаю.
Не знаю звідки. Добрий день. В яку ціну бурячок?
Вам общий розница, я обновлю сейчас.
Ви мені скажіть і опт, і розницю.
двадцать восемь тридцать. Давайте я вам обновлю, чтобы вы видели. Такой красивый.
двадцять вісім гурт і тридцять роздріб.
И тридцать.
Молоденький, солоденький, да, який гарний. Такий. Угу, дякую. Звідки ви?
С Одессы.
Одеса, зараз вся Одеса. Цибуля почем?
Цибулька пятнадцать и шестнадцать.
п'ятнадцять, шістнадцять, дякую.
Картошка красная двадцать пять.
Червона двадцять п'ять картопля, а біла двадцять п'ять червона, біла вісімнадцять.
А бела восемнадцать.
Угу. Різна і дрібненька є. Бачите, друзі, ціни на, на цибулю різна. Із тринадцяти до шістнадцяти гривнів. Добрий день, по чому цибулька?
тринадцять.
тринадцять гривнів. А бурячок, морква, картопля?
Морква сорок п'ять, буряк двадцять.
Морква сорок п'ять, буряк двадцять, картопля червона
двадцять два, біла вісімнадцять.
двадцять два вісімнадцять. Угу. Дякую. А стара картопля?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять гривень. Вона звідки? Імпортна?
Голландія.
Голландія. двадцять дев'ять. Ну, хороша. Хороша, тверда, не вяла.
А?
Ну, кому цікаво.
На еврике.
Цікаво так.
Да? Так, єврик.
Ну, ціни, скажу вам, друзі, практично однакові. Тут на, на відкритому, на відкритому ринку і продавців мало, скажу вам. Ціни такі я вам озвучила. Зараз зайдемо ще в вкритий ринок, вкритий, полукритий, подивимося, які там ціни і що продають. Тут в основному фрукти, скажу вам, і є і овочі у невеликих кількостях. Ой, Є вже суничка. Суничка вже є. В я- В яку ціну суничка?
Всю заберете по сто п'ятдесят.
Ні, я всю не заберу, дякую.
Дивіться, що ви поняли, яка вона йде.
По, по, по сто п'ятдесят баночка, так?
Тако сюди пройду. І тепер назад, що нема тої кислоти.
Лісова видно, да. О, да, да, да.
Бачиш, це Вінниця.
И сколько такая баночка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Якщо будете брати ящиком, по сто тридцять.
Можно хоть одну попробовать?
Хоч і дві.
Нет, две не надо, это уже рост.
Ду, дуже, да, лі- видно, що лісова, що це не, не домашня.
Це люди збирають, як чесно, що я буду брехати.
М, ароматна, солодка.
І запах, чуєте що?
Запах, да, чудова. А абрикос почем?
Такі сто п'ятдесят. Та ви попробуйте вкус абрикос.
Ні, я пробувати не буду, я вірю. Я вірю. А звідки ви?
Там мед. Вінниця шапка.
Сто... Скільки вона сказала? сто п'ятдесят? сто п'ятдесят?
Та то спитай, там мед.
Ага. Солодка.
Ну да.
Хороша, да. Ой, ну суниця пахне. Супер.
Я вам ящичок складу, я.
Абрикоски, друзі, абрикоски, полуничка ще є. Полуничка ще є. Ароматна. Це, видно, пізній сорт. А скажіть, будь ласка, а по чому полуничка? А, є ціна. Полуниця сто вісімдесят.
Якщо оптом, то сто сімдесят.
Якщо гуртом сто сімдесят. Угу. Ціни ось горох сто гривень. Кукурузка сімдесят гривень штучка. Ціни. Огірочок п'ятдесят гривень. А огірочок звідки?
Одеса.
З Одеси. Все у вас з Одеси. Практично весь товар з Одеси. Все Одеса, да. Персик є вже.
Да, да.
З Одеси персики почем?
Да, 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 да. Отакий на опт вісімдесят п'ять, отакий сімдесят п'ять у нас.
З дрібніші сімдесят п'ять, а крупніші вісімдесят п'ять.
Да, да, да. Да, ось попробуйте, він дуже добрий. От нате, попробуйте, побачите. Смачно.
В основному Одеса. Да, хороший.
Солодкий, добрий, я сам. А скільки в ящику? п'ять-шість кіло.
сто вісімдесят гривень.
Давайте червоненьких отаких.
Скільки?
Три, чотири.
А лисички почем, грибочки?
Чотири.
триста. триста гривень.
триста гривень. Ой, дощі пройшли. Лисички є, гриби є.
сто п'ять гривень.
Так, і оцих мені.
Угу. Скажіть, будь ласка, доброго дня. Почем черешня у вас? двісті двадцять? А полуничка? Тоже двісті двадцять?
На місце попробуйте, що за полуниця в мене.
Ну да, я бачу, що черешня дуже така.
Що ви дітям не жалієте, внукам, то
Черешня аж така чорна, дуже стигла. А, а полуниця, друзі, подивіться, яка крупна.
попробуйте полуницю.
двісті двадцять гривень. Ну, крупна, одна в одну.
А ну попробуйте, попробуйте.
Дуже, дуже пахуча.
Попробуйте.
Ні, я пробувати не буду, я вірю, я знаю.
Якщо дітям, внукам, знаєте, що не пожалкуєте.
Солодка, крупна.
У мене гості від Києва.
З Одеси ви, да?
Карпати.
З Карпат? О, з Карпат, бачите, попривозили.
Мене вчора я віддихала, в мене люди всі приходили, я просто проболілася. А це вже люди дзвонять.
Угу. Карпатська, бачите, друзі, аж, аж чорна.
А?
Стигла, стигла. двісті двадцять гривень. Ой, ну полуниця взагалі шикарна.
Полуниця забула.
Так, так. Полуниця ще є. Хтось говорив, що немає, вже ще є. Пізня, мабуть. Лохина є. В яку...
Ти мені вибери красиві.
В яку...
Так я виберу з цього, це продано.
То я делай, щоб воно не було продано.
Скажіть, будь... Скажіть, будь ласка, в яку ціну лохина?
Ось хазяйка.
п'ятсот гривень в розмір, за п'ятсот п'ятдесят ящичків.
п'ятсот п'ятдесят ящиком брати і шістсот гривнів в роздріб. Ну, лохина не дуже крупна, скажу вам. І не дуже солодка. Я тільки що спробувала. Не дуже солодка. Ну, спробуйте, да. Просто є солодша. В яку ціну полуничка?
сто шістдесят, ящиком сто сорок п'ять.
сто шістдесят, ящиком сто сорок п'ять, друзі. сто сорок п'ять. Так, вибір великий. Це черешня? В яку ціну?
Чотири, чотири.
сто двадцять гривень черешня. А полуничка?
Полуничка сто шістдесят, сто сорок п'ять.
сто, сто шістдесят, сто сорок п'ять. Землянична солодка.
Яблука повним ходом, але ще, мені здається, яблука брати, коли є фрукти. В яку ціну лохина?
На роздріб вам?
Ну і так, і так скажіть.
п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят.
Ага, дякую. В роздріб п'ятсот п'ятдесят лохина, а п'ятсот вісімдесят, ой, п'ятсот п'ятдесят е, гурт і п'ятсот вісімдесят, п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят роздріб. Так. Полуниці багато. Черешні багато. По чому черешня, скажіть?
сто тридцять.
сто тридцять черешня. Бачите, різні ціни від двохсот, від ста тридцяти до двохсот двадцяти. двісті двадцять, двісті тридцять. Треба дивитися. Скажіть, будь ласка, по чому помідори? Ось такі з хвостиком.
дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять.
дев'яносто п'ять і вісімдесят п'ять. Це найсолодші, найсмачніші помідори.
Я знаю, на самі вкусні.
Самі вкусні, да. дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять.
Не знаю чого, але брав додому такі, такі, цей самий вкусніший.
Цей самий вкусніший, да. Да, добре, дякую. У вас тільки гуртом. Баклажан почем? сто двадцять. Дякую. Яблука. В основному черешня, полуничка, абрикоса вже пішла в продаж. В яку ціну, скажіть? сто двадцять? Дякую. Ананаска. В яку ціну, добрий день? сто п'ятнадцять. А звідки ви? Звідки ви? Не чую. У вас музика.
З Молдавії.
З Молдавії.
Попробуйте, дуже класно.
Це ананаска, да?
Да, вона
Угу.
Лимон, візьміть, попробуйте. Солоденька, дуже класно.
Дякую. Є така більш лимонна і, і є помаранчева трошки.
Вона, цей сорт, цей сорт він дозріває сам по собі.
Сам по собі дозріває.
Сам по собі.
І ще солодша робиться.
Чим, да, чим, чим просто вона буде спіліша, тим вона просто вже буде текти. Вона настільки сочна, настільки класна, її лучше брати плотнішу.
А потім хай вона достигає.
А вона дозріває, і вона, от ви сьогодні, наприклад, от взяли отаку зелену, вона на слідуючий день у вас буде отака всього такого плану. Вона зеленою не залишається взагалі. Ну, вона чим плотніша, тим вона краще в продажі.
Бачите, як. Ага.
Навіть на розниці, ну, на розниці воно лучше вона такого плану.
Різні сорта по-різному, бачите?
А?
Різні сорта по-різному.
Ну, коли спіла абрикоса, я розумію, людям хочеться спілого абрикосу. Вам як підприємцям
сто двадцять черешня.
Пробуйте один сорт і другий. Є вісім, є сім, є десять. Який вам треба, такий я вам виберу. Є більше, є менше.
Так, друзі, ну ось такі були ціни. Я вам показала, розказала. Кому цікаво, завітайте, купуйте, смакуйте. А, малина ще. Малина по чому у вас?
сто сімдесят.
сто сімдесят гривень кілограм. Так, ну, всім дякую за перегляд. Друзі, всім гарного дня, до побачення.